Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! третє листопада, ой, лютого, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, вчора завершили е, очередну форму. Сьогодні йде випробування і, як завжди, знімаємо відеоогляд як для глядачів, так і для замовника, щоб не знімати кожному окремо. Е, цей замовник замовляє вже не першу форму, це, скажімо так, докомплектація вже до попередніх форм і, скажімо так, для власного виробництва. Що маємо? Це десятирамочний сто сорок п'ятий корпус, сумісний з лисонем, ой, з лисонем. Так. Е, бачимо отака, е, отакий невеличкий облойчик вийшов.
Угу.
Десь більше, десь менше, тут трошки менше, тут трошки так. Ну, скільки є, стільки є. Ну і зараз будемо виймати. Будемо сподіватися, що залило везде, так як не завжди догріємо форму. Ну, вроді би цю догріли. Будемо сподіватися, що буде все добре. Так. І дивимося, що в нас вийшло.
Ти тут іще не підняв.
О. Так, це вийшло. Ну, судя по тому, що бачимо, піднялося
Добре.
добре і залилось добре. Це сліди від магнітів. Отак вони розташовані для того, щоб ставити металеві уголки для дальнішої експлуатації. Поверхню, ну, поверху бачу, що е, плотність е, прижима дуже гарна вийшла, що тут зовсім нічого не повиходило. Бачимо, що тільки невеличкий міліметровий облойчик. Знизу вже трошки більше. Так, ну розбираємо, дивимося. Бажано, коли відкривати, то от ці довгі стінки відкривати спочатку одну сторону, потім другу, щоб не е, гнулася сама стінка, бо якщо будемо тягнути тільки за їду, є вероятність, що будемо її гнути. Ну, хоча видимо, тут відкрилося добре.
Угу.
Так, ручки залилися. Деколи може потрібно, щоб не було оцих пузирків, над ручкою просверлювати отвір, щоб воздух добре виходив.
Угу.
Ну, то вже по бажанню клієнта, він сам собі при е, експлуатації подивиться, наскільки то там потрібно чи ні. От бачимо, да, що під ручкою є невеличкі да, пузирки.
Пузирки.
Так як коли заливається П П У, е, не завжди сам об'єм рідкого П П У доходить до верха ручок. Так як е, він набирає об'єм уже в процесі е,
Угу.
реакції. І деколи, скажімо так, ну от, о, тільки отака, такий слой, скажімо так, рідини. І коли вже починає підніматися, можливо, якісь пузирки впираються от в це місце і вийти не мають можливості. Якщо б був там отвір, було б, можливо, краще. Ну, це таке, це вже надобності в цьому великої нема. Так, що маємо? Перед тим, як почати відкручувати підйомник, раджу відірвати е- стінки від внутрішніх стінок, ну і починати піднімати. Так, о, перший підйом так гарно пішов.
Угу.
Так, виходить. Зараз почистимо його і подивимося, як підходить до вже до своєї пари, скажімо так. Так, тут і багато стільки піднімати і не потрібно. Так, бачимо, отак у нас вийшло.
Угу.
Зараз доймемо облой і продемонструємо надалі. І так, друзі, почистили, ну і склали. Е, він іде комплектом, цей наш сто сорок п'ятий, що зараз зробили, йде комплектом до цього трьохсотого, котрий ми недавно робили. Ну, також у нього є і сумісність з е, вуликом Лисонь, теж гарно підходить. Все встає і гарно працює. Так що, от такий от результат. Результатом задоволення, виходить добре. Е, виход із лишок, із форми невеликий, мінімальний, можна так сказати. Тут зовсім ерунда. Так що, ну, со временем, після експлуатації, звісно, що е, можливо, буде трішки більше виходити, так як вже розходиться, може щелі стануть побільше. Ну, хоча, от дивіться, от зараз у нас вилита наша форма. І це вже, ну, багато вона зробила. І по великому рахунку не стало більше, ніж на тій формі.
Да.
І приходжу к тому мнению, що ну, в будь-якому випадку це перша форма, і вона, скоріш за все, була, скажімо так, ну, без, робилася без знань. І якщо от, я не впевнений, що туди було менше вилізало.
Угу.
Мабуть, стільки ж і вилізало. І по сьогоднішній день залишилося стільки ж. Так що при добрій експлуатації, якщо не будете ламати криви, ну, ламати, і повинна працювати теж так добре і не змінювати свої якісь критерії. Е, періодично, рано чи пізно, сам прийомний механізм може дати слабину. Ну от, наприклад, от зараз бачимо, як на нашій формі. Це я, ну, це я роблю двома пальчиками. Ну, або на прижим воно ніяк не впливає. Не виходить тут якісь. Так що, друзі, все продемонстрував, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.